Доброї ночі, шановні гості нашого міні-канальчику і шановні підписники. Як і обіцяв, але трошки типа з затримкою по поводу ножів на крупорушечки, так як у нас там були проблеми постійно. Зробив, в общем, На 4, так як і обіцяв, але трошки помінялося. Ну, зараз. Ну, там кому цікаво буде. Ніяких прибамбасів. Саме головне, виходить, щоб було чим зробити отвори. Ну, по валу на електродвигун. О. Коротше, получается ось отак. Обичні. На вал перша шайба. Типа нож, ну не нож, а <laughs> молоток чи як його там. Коротше, сама проста пластина. Без нічого вообще. Тільки що поміняв, бо не знайшов ті, що перші я робив, на 60 на 6 мм. І тому прийшлось, ну як, прийняв таке рішення, щоб вони однакові були. Переробив із п'ятерки на 50. Тобто, ну, ширина полоси 50 мм і 5 мм товщина. І між ними шайба, по-моєму, виходить десь міліметрів 4, по-моєму. Оці. Сейчас. Отакі звичайні в магазині, як там, метізи. Там різного розміру, там під ваш вал по двигуну можна поміряти. Напільничком вдруг що під шпоночку підправить, або можна взяти на міліметр чи на два більшу шайбу. І, ну, я таким чином, типу, зробив у тиски. Ну, коротше, в тиски отак раз піджав. Вона трошки стала типа яєчком і нічого там теж не заморачувався, ну, щоб вибрати під шпонку. І виходить, кинув шайба, потім один, а другий, виходить, як вибирав під шпонку, ну, на 90 градусів. Потім знов шайба, і получилось, ну, типа через один чередував хрестиком. І получилось, ну, не знаю. Оце трошки там якось вкину, як воно що було. В принципі, довольний. Но саме головне, що мені кажеться, що, думаю, оці наші проблеми відійшли на далеко-далеко, не знаю. Тепер головне, щоб сито витримувала, якщо, коротше, ну, якщо повністю відкривати, ну, заслоночку, щоб витримала сито, бо дивлюся по <laughs> кожуху, ну, рукою держав, якось, Стрьомнувато, бо, ну, поняли, багато ж сипеться зразу, воно там меле все вилітає, нічого вроде не остається. Ну, так як позаглядав уже, ну, вроде все нормально. Ну, так як раніше там хвилин 5 треба там, на 20 кілограм, щось таке. То зараз я хотів типу, познімати, але і не вспівав, щоб і камеру включити, і ну, насипати далі, додавати. Ну, в принципі, краще, ніж було на 2 60. Ну, коротше, остануться в мене варіанти. Може, колись получится взяти 60-ки, будуть ще запасні 60-ки, но я думаю, вряд ли що з ними случится. Ну, типа, як я б'ю люцерку, ну, крупна гранула. Так би мовити, із-за цього в нас ножі ті і летіли, бо вони, тоді я міряв, по-моєму, 2-мм і розбивала, получається, розбивала, ну, оці міста. Там, хто може там попередньо не бачив, оці міста під шпонку, їх, ну, он, ба, типу провертала, чи я не знаю, що з ними получалось. Якось так. А тепер, виходить, тут 5 мм товщина. Ну, шестерки не знайшов, так би мовити, туди-сюди заїхав, не, <clears throat> нема, нема. І вже перед закриттям в одному місці, там, де, ну, зазвичай беру, як щось треба додому там по желізу, так би мовити, то встиг. Людина вже переодівалася додому, ну, мені відрізали кусок. Запасний є ще друг, що 1,5 метра взяв, бо думаю, мало ли що, може, якісь ще самоділки будемо крутити. Так що, ну, дякую за увагу. Як обіцяв, зняв, показав, а там, дивіться, може, ну, простіше, ніж на ринкові, по-моєму, до початку, коротше, цих дій, що в Україні. Оці ножі, по-моєму, два штуки були 150 гривень. А зараз, якщо чесно, то я й не знаю скільки і. Ну, то есть усе і так подорожало. Ви розумієте. Ну, якось так. Дякую за увагу. Що обіцяв, те зробив. Пізніше ще щось покажу. Все, дякую. Щастя, здоров'я всім, мирного неба. До побачення.